Існує давня легенда. Одного разу діти в древньому таборі зібралися навколо вечірнього вогнища.
О, великий вождь!
Розгнівався великий вождь і сказав:
Що ви робите? Це ж бумеранг!
Бумеранг! Хочу його! Це сила! І спитали діти вождя, що це таке?
Права рука – це бумеранг. Бумеранг – це те, що завжди повертається. Ти відправляєш любов, отримуєш вдячність. Відправляєш добро, отримаєш дружбу. Відправляєш повагу, отримаєш гарний настрій. Колись давно великий вождь передав його мені, і я стала вожатою. А зараз прийшов час, і я передаю цей бумеранг вам.